А чому саме Ford? Через те, що третя довжина, друга висота, в кольорі, двохлітровий двигун, максимальні кіловати, які, які можуть бути. Не тільки максимальні кіловати, а також і максимальна комплектація, і протитуманні фари, і, і парктроніки вперед, зад, шістнадцятий радіус коліс. Збоку подвійне сидіння, електродзеркала, електропідйомники, трьохшпицеве кермо, шестиступінчата коробка передач, бортовий комп'ютер, і подогрів е, двигуна, і вебасто. Ну що тільки в цьому автомобілі нема. І рух по полосам, і двоє розсувних дверей. Можна, як кажуть, зробити пасажира, вантажу пасажира. А кому потрібно таке зробити, хто хоче, наприклад, поставити шкіряний салон, тряпяний салон, у нас це все є. Вартість цього автомобіля з контактними даними за посиланнями внизу.